Міський голова Сміли Сергій Ананко розповів про підготовку до опалювального сезону, ремонт доріг та стихійні сміттєзвалища на контейнерних майданчиках. За його словами, до настання холодів плата за комірне буде незмінною. Різницю в тарифі підприємствам відшкодує держава. Відповідний документ вже підписав президент Володимир Зеленський, уточнює посадовець. Вирішують проблему із ямковістю на дорогах, зокрема на вулиці Шмідта.
У нас дуже багато роботи, дуже багато заявок. Е, Якщо ми будемо встигати, то, можливо, в кінці не року, а в кінці сезону ми і повернемося до цієї вулиці, але далі ми будемо продовжувати вулицю Тараса Шевченка, вулицю Богдана Хмельницького, Мазура, Кармелюка. Дуже багато там е, у нас ямковості, які потрібно усунути, і дуже великий трафік руху громадського транспорту, не тільки громадського.
Щодо якості обслуговування контейнерних майданчиків, Сергій Ананко закликає громаду до відповідальності та просить не складати великогабаритне сміття, гілля і залишки рослинності будь-де. Комунальники ж намагаються ліквідовувати такі звалища.
Звертаюсь до приватного сектору, що сміття у нас, на жаль, безконтейнерна вивозка, вона здійснюється по графіку вивозу кварткомів, ми здійснюємо його раз у тиждень. Обов'язково комунальне підприємство виїздить і збирає дане сміття. Звертаюсь до мешканців вулиці Трипільської про те, що у вас є графік, щоденно сміття виставляти не потрібно.
Хто ж і надалі порушуватиме правила вивозу відходів та створюватиме незручності, може отримати припис, наголошує чиновник. Спеціалісти інспекції з екології та благоустрою вже готуються до проведення рейдів.